Трьома речами знамените місто Аркола в Іллінойсі. Воно є американською столицею виробництва мітел, місцем розташування єдиного в Сполучених Штатах меморіалу хіпі і батьківщиною знаменитої ляльки Raggedy Ann. Але про все по порядку.
Аркола – світова або принаймні всеамериканська столиця мітел. Як це сталося? У середині 19 століття, невдовзі після заснування Арколи, один з її мешканців вирішив, просто для проби, посіяти те, що називається брумкорн, тобто один із сортів сорго. У цієї рослини китиці дуже придатні для того, щоб їх збирати і робити з них мітли. І спочатку це було побічним продуктом вирощування цього сорго, а потім стало основним. Виявилося, що мітли настільки добрі, що в Америці вони користуються неймовірним попитом. Ближче до кінця 19 століття, однак, виявилось, що ввезені з інших країн мітли можуть загрожувати цьому бізнесу. І тому спеціально через Конгрес було проведено закон, який вводив додаткове 32% мито на всі ввезені мітли. У результаті, зрозуміло, імпорт скоротився і внутрішнє виробництво зміцнилося. Так Аркола утримала своє місце в якості головного виробника мітел для всієї Америки. Що робити, якщо дуже хочеться пов'язати ім'я свого міста з іменем великої людини, але вона нічого з приводу цього міста не сказала? Робити потрібно якось так. Оце Бенджамін Франклін. Він зробив дуже багато для того, щоб брумкорн поширився по всій території Сполучених Штатів. І хоча він нічого не сказав про наше місто, думав він приблизно таке. Я передбачаю велике майбутнє рослини брумкорн. Я передбачаю, що це місце стане центром поширення цієї рослини, центром торгівлі цією рослиною. Я передбачаю фестиваль, присвячений брумкорну, який буде проводитись саме тут. Це місце буде названо Аркола.
Насправді ж місто Аркола розташоване саме тут, в центрі Іллінойсу, а не десь в іншому місці на цих рівнинах, які всі чудово придатні для вирощування брумкорну, тому що саме тут проходить залізнична гілка, яка поєднує Чикаго і Новий Орлеан, і досі навіть тепер тут ходить один потяг, який поєднує ці два міста і називається The City of New Orleans, якому і присвячена ця фреска.
У центрі Арколи розташований меморіал гіпі, натхненний мешканцем міста Бобом Мумо. Протягом багатьох років він писав і малював провокативні гасла на стінах свого будинку, розташованого на центральній вулиці міста. Наприклад, «Думайте самі, це працює».
Після його смерті мешканці міста створили цей меморіал на його честь. Гасел тут майже не збереглося, зате є такі символічні штуки, як автомобільний номер, що натякає на знаменитий фестиваль Вудсток, який став поворотним пунктом у розвитку контркультури 60-х. Або ось цей вулканський салют «Живи довго і процвітай» з культового серіалу 60-х «Зоряний шлях».
Що ж це за цікаві персонажі, поруч з якими чиї компанії я тут сиджу? Це Raggedy Ann і Raggedy Andy, що перекладається як «Обшарпана Ен» і «Обшарпаний Енді», герої книжок, написаних для дітей Джонні Груелом, уродженцем цього міста Аркола. Чому ж вони обшарпані, про що там йдеться? Дівчинка, головна героїня Марсела, знаходить на горищі ляльку, в яку гралася ще її бабуся. І з радістю приєднує цю стару обшарпану ляльку до своїх нових ляльок, привезених аж із Франції, із Голландії, фабричного виробництва. І всі ляльки дуже поважають обшарпану Ен, тому що вона серед них найрозумніша і найкраще знає, як так зробити, щоб всім було добре і щоб всі гармонійно жили разом, і знає навіть, як порятувати цуценято, коли його вкрав якийсь злодій, знає, як зробити так, щоб і їхня хазяйка Марсела, і всі жили в гармонії. Коли читаєш цю книжку, проте залишається такий світлий, але сумний присмак. Справа в тому, що Джонні Груел розповідав і вигадував ці історії для своєї доньки Марсели, але опублікував їх, ілюстрував і видав лише тоді, коли Марсела померла в дитячому віці. І лише поділитися зі світом цими історіями, вигаданими для доньки, допомогло авторові знайти собі раду, дати собі раду із цією трагедією в його житті. Коли ж перша книжка була досить успішною і сподобалася читачам, дітям і їхнім батькам, автор написав іще багато-багато частин цієї історії про Марселу, Ен та інших ляльок. І, зокрема, у другій же ж книжці з'являється ось цей хлопчик Raggedy Andy і теж доєднується до цієї компанії ляльок.
І крім усього іншого, Аркола є також центром району проживання іллінойських амішів. Це відгалудження анабаптистів, які без захоплення ставляться до всіх цих новомодних речей на кшталт автомобілів і електрики, і вважають за краще пересуватися на візках, запряжених кіньми. Ось ця споруда – це навіс для таких двоколісних візків, де господар може залишити коня і піти у своїх справах. Якщо ви хочете дізнатися про амішів трохи більше, чекайте на наше відео про місто Артур, штат Іллінойс.